Микола!
Так, що таке, Толь?
Чого нічого не готуєш?
А що то готувати? У мене тільки мівіна, буду зараз запарити собі на вечерю, а що?
Що це за маячня?
Ну, ролтон, мівіна проста. А що, ти щось чекаєш особливого? Фінансів то в мене нема, до стипендії ще до 20 числа треба чекати. Ти чого? Скотина, а нафіга мені туалетний папір? І що мені з цього прикажеш готувати?
Зроби бігмак.
А тут все є, що приготувати його.
Я не знаю, роби, що хочеш. Не мої проблеми, коротше.
Ясно. Так, що в цьому пакеті? Що мені сюди Толік поклав? Так, це салат айсберг. Ще один туалетний папір. Ідеально. Як мені його готувати? О, булочки. Тут 4 булочки. Маловато якось. Ну, давай. Свиний фарш. Для бігмака треба говяжий фарш. Ти нафіга мені свиний притащив? Добре, поняв. Перебирати не буду. О, це ж бургер соус. Ніколи його не брав, бо не знав, чи він буде хороший. Предосталась можливість приготувати. Ну, спробувати, який він буде. О, то ти ще й розкошелився на такий сир? Нічого собі. Ну і ось такі в нас інгредієнти. Із цього треба щось готувати. Подумать би як. Так, мені треба зараз. Мені треба петельня, ножик, олія. Все, я притащив все, що потрібно. Так, я згадав, Толік, для бігмака. Дякую. Основний інгредієнт. Нам треба green pencil для цього. Дякую. Займусь краще спершу булочками. Які гарні булочки, що такі маленькі. Так, бігмака булочка ділиться з трьох частин, і треба аж на три частини. Так, все. Булочки правильно поділені.
Нарешті.
Але це тільки одна. Ну, коротше, наступні ви поняли. Всі так само треба робити. О, як ідеально, прекрасно просто. Поки, коротше, там питання розігрівається, давайте поріжемо салат. Ну що це таке? Ти свіжий його взяв? М? Блін, він же ж не помитий, твою мать. Ну що, давайте подрібнемо його. Ще так от.
Так, беремо наші булочки. Не знаю, чи щось вийде пожарить. Ми будемо жарити булочки. Смікаєш? Достаємо фарш. Так треба його, щоб було нормально. Увага! Цибуля. До фаршу. О. Піде якраз. Бля. Кусочок фаршу гарненького. Фігня. Ось я нажарив окорочок. Вау, клас! Ага, пахне як! Вкусно. Дальше. Беремо сир. Далі збираємо наш бігмак. На булочку нам потрібно. Беремо соус цей. І сюди так само. Оп, оп, оп.
Теж.
Кладемо сюди як можна більше цього салату айсберга. І сюди кладемо салату. Треба котлети наші. Ось. Одну котлету ось сюди. Цю ось сюди. І... Так, чекайте ще сир, сир.
Наоборот.
Ось сир сюди. Ось сир сюди.
Це перевертай.
Так. Ось. І ось. Ось Біг-Мак приготував я.
Яка твоя реакція?
Мені подобається. Так, готую наступні. Ось який Біг-Мак вийшов. Готовий працювати далі. Додаємо сюди кетчупа. Тобто соус такий Біг-Мак. Сюди також. Далі нашу додаємо сюди зелень. Так, і сюди зелені. Далі сир наш. Мені цікаво просто спробувати. Навіть сюди покласти. Котлетка. Ось. Сюди котлету, сюди котлету. Щось переплутав. Я переплутав. Що то? Неважливо. І сюди. І ще один мій бігмак готовий.
Так, оператор теж вирішив попробувати приготувати Біг Мак сам. Коротше, але я теж лоханувся, ми забули огірки додати. Так що, знаєте, отак от їх треба дрібно порізати і додати. Тут він теж отак от, три огурчика треба. Ось це ми приготували такі прекрасні бігмаки. Цікаво, які вони до смаку, похожі на оригінал з Макдональдса? Оцей перший, який я сам приготував, саме такий чіткий. Дивіться, ще соус так підтікає, як в рекламі прямо. Ну, давайте куштувати буду. Ось візьму я свій, який приготував. Ось який сочненький, гарненький. Смачно. Вау, получився на ура. Мій вердикт. Бігмак получився схожий те, що з Макдональдса, але він в домашніх умовах дуже смачний, запевняю. Рекомендую цей рецепт. Куштуйте, підписуйтесь на канал і кажіть, що вам там ще приготувати. І всім гарного вечора, приємного апетиту. А я пішов дивитися аніме.